Так, перші гриби. Прямо на дорозі. Дивіться, які два грибчика. О! Оце красень. Біля нього ще один. Опа! Вже наполовину, правда, з'їджений. Так, заховався ще один грибочок біля білячок. Такий красень. Що у нас тут? Часи. Заховався так. Правда, старенький, але нічого. Такий богатир, правда, старий вже. Сосновий лісочок, ідемо по ньому. І на корні на самому білий гриб. Такий от. Краса. Ще два красення нам попалися. Один вже маленький, але йому вже все. А один, дивіться, який гарненький, а? Білячок. О! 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 Це гриб. Так, ось тут під сосною затаївся грибочок. Зараз не так просто до нього добратися. О, який гарний. Так, дивіться, як гарно. Він собі так росте. Ми його потурбуємо. Оп. Вже такий старенький, але нічого. Поїджений. Ще один на склоні. Такий грибочок попався. Беремо. Так, в хащах попався нам грибочок. Гарненький такий.
Молодесенький. Беремо. Так, у нас тут гарненький білий гриб. Так. Опа. Красень, ні. Так. І тут під сосною таких два. Один красень такий. Біля нього другий. Ось позаду така полонинка. Вийшли ми на стежинку і прямо на стежинці. Дивіться, який молоденький, гарний. Гарний. Класний білий гриб. Так, переходимо на нове місце. Трошки знімлю природи. Берези, сосни, стежка. Мухомори ростуть, комарі. І ми йдемо. Дуже багато грибів прямо на стежці. Ось камінець і стежка пішла прямо біля камінця. А? Який гарний молодий. Так, біленький. Виріс собі. Чекає, чекає, коли хтось його знайде. Старий. Афини також є. Можна насолодитися ними. Трошки перекусити. Так, попалося на сім'я ціла. Один. Гарний. Так, тут заховався серед гілочок старенький вже. Не берем. І ось тут третій. Я так заховався, думаю, що його ніхто не знайде. Оп. Оп. З равликами. Попадаються в посадочці також підосиновики. Такі здоровенні також. Ой! Це так. Підосиновик. Грибочок який красивий. Сидить так схований. А ми його. Оп. Ось біленький.
Беремо. Так, малесенький у нас попався грибочок. Беремо, такий класний. Так, ось старий грибочок і біля нього от молоденький на схилі. Такий гарний. Ого, яка ножичка довгенька. Скоро буде вже брусниця, де-не-де вже вона повністю червона. Но ще не зовсім. Йдемо сосновим лісом і є один грибочок. Біленький. Оп. Гарненький. Серед чернички. Беремо. Так, попалось два богатиря. Один. Тусь. Опа. Другий. Виходимо ми з зони лісу. Останній білий гриб. Оп. Напевно, вже більше не буде.